Якщо хочеться щось, що було з підвалом, в якому можна заховатися, є класний варіант е, в центрі Гостомеля. Вулиця Свято-Покровська, двоповерхова квартира. Знизу цокольне приміщення вісімдесят квадратів, одна квартира і друга квартира по сімдесят чотири квадрати. Е, Всі з газом, з центральними комунікаціями. Е, На кожній першому поверсі розведена тепла підлога. Е, Перша квартира буде мати власний дворик, тут буде загороджено шістдесят квадратів вашої території. Можна запаркувати дві машини. Е, з- Взагалі супер. Тут у нас вхід в першу квартиру, вхід в підвальне приміщення, цокольне точніше, і це вхід в другу квартиру. Ось такий формат. Ми знаходимося зараз в центрі Гостомеля, е, територія Ж К Фрідом. І ось такий будинок у нас є. Хто хоче переглянути, е, напишіть, подзвоніть, все покажу, розкажу.